Привіт! У цьому відео розв'яжемо шосту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 1. У цій задачі нам потрібно вивести поля City і State з таблички Station. Визначення таблички Station зображено на рисунку зліва. Як бачите, вона складається із п'яти стовпчиків: ID типу number, City типу varchar, State типу varchar, lat n і long w типу number. Що ж, давайте виведемо наші поля, які нам потрібні. В даному випадку select, City і State. І State. Далі from із якої таблички? З таблички Station. І все, запускаємо наш запит. Як бачите, наш запит успішно виконався. Тепер натискаємо на кнопку Submit Code для того, щоб підтвердити виконання нашого запиту на HackerRank. І бачимо повідомлення Success. Тобто задача успішно розв'язана. Дякую за увагу.